Любі друзі, вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами поговоримо про особливості отримання спадщини в Україні в період дії воєнного стану. Зараз в Україні законодавчо збільшився строк для прийняття спадщини. Стандартно в Україні строк прийняття спадщини становить 6 місяців. На період дії воєнного стану він продовжений на 4 місяці. Що це означає на практиці? Помирає людина, спадкодавець. Цей день є днем відкриття спадщини. От починаючи з цього дня у спадкоємців, які бажають отримати спадщину, є строк для прийняття спадщини. Стандартно 6 місяців, на період дії воєнного стану продовжений на 4 місяці, тобто 10 місяців. Протягом цього часу ті самі спадкоємці, які хочуть отримати спадщину, мають звернутися до нотаріуса і подати заяву про прийняття спадщини. Якщо вони подали вчасно цю заяву, то після спливу строку на прийняття спадщини вони мають право отримати від нотаріуса вже свідоцтво про право на спадщину, тобто отримати саму спадщину. Якщо вони пропустили цей строк, от це вже недобре, тому що цей строк поновити можна тільки через суд, тільки шляхом судового процесу. Для цього існують спеціальні позовні заяви, які називаються позов про поновлення та встановлення додаткового строку на прийняття спадщини. От без таких позовів легше обходитись, тому краще вчасно подавати до нотаріуса заяву про прийняття спадщини. Але хоча у нас зараз продовжений цей строк на прийняття спадщини на 4 місяці, це стосується тільки дії воєнного стану. І якщо строк на прийняття спадщини завершився до початку дії воєнного стану, тобто до 24 лютого 2022 року, то він на оці 4 місяці не продовжується. То спадкоємці, які тоді вже вчасно подали заяви про прийняття спадщини, можуть у нотаріуса отримувати свідоцтво про право на спадщину. Ну а ті спадкоємці, які вчасно подають заяви про прийняття спадщини вже в період дії воєнного стану, то після спливу нинішнього строку про прийняття спадщини, тобто після спливу цих 10 місяців, вони можуть отримати свідоцтво про право на спадщину від нотаріуса. Які ще зміни відбулись? Стандартно до лютого 2022 року Необхідно було подавати до нотаріуса заяву про прийняття спадщини за територіальним принципом. Тобто в тому нотаріальному окрузі, в якому спадкодавець був зареєстрований, або в тому нотаріальному окрузі, в якому знаходилась більша частина нерухомого майна спадкодавця. Зараз, на час дії воєнного стану, можна заяву про прийняття спадщини подавати до будь-якого діючого нотаріуса України, який веде спадкові справи. З одного боку, це зручно, з іншого боку, краще все-таки дотримуватись територіального принципу, якщо це реально для спадкоємців в сучасних умовах. А зараз я вам розповім деякі цікавинки з приводу того, як можна подавати заяву про прийняття спадщини до нотаріуса, який знаходиться в одному нотаріальному окрузі, тоді, коли ви не можете особисто до нього прийти. Взагалі, особливість подачі заяв про прийняття спадщини – це те, що їх спадкоємець має подавати особисто. Отримати спадщину, отримати свідоцтво про право на спадщину можна за довіреністю. Тобто, якщо спадкоємець перебуває за межами України, якщо спадкоємець перебуває там в іншому регіоні України, в іншому місті, в іншому населеному пункті, то він може зробити довіреність на ту людину, якій він довіряє, перепрошую за тавтологію, і та людина отримає замість спадкоємця на ім'я спадкоємця для нього свідоцтво про право на спадщину. Але це не можна зробити із подачею заяви про прийняття спадщини. Згідно українського законодавства, спадкоємець має тільки особисто подавати заяву про прийняття спадщини. Відповідно, це виглядає таким чином, що спадкоємець має ніжками піти до нотаріуса, у якого він хоче відкрити спадкову справу, або у якого він знає, що вже іншими спадкоємцями відкрита спадкова справа, і там написати заяву про прийняття спадщини, подати її нотаріусу. Особисто, звичайно ж, підписатись на цій заяві. Це не завжди можливо, особливо в умовах нинішнього воєнного стану. Значить, який в цьому випадку може бути вихід? Оце та фішечка, якою я обіцяла з вами поділитись. Нотаріуси її знають, але відкрию вам невеликий секретик, навіть не всі юристи її знають і не всі юристи цією фішкою користуються. Ну а спадкоємці можуть цього і взагалі не знати. Значить, Можна у будь-якого нотаріуса зробити нотаріально завірену заяву про прийняття спадщини, саме нотаріально завірену і у нотаріуса. І потім акуратненько оцю от заяву упакувати на пошті в конвертик і надіслати листом рекомендованим із зворотнім повідомленням, краще, щоб ще це додатково був цінний лист з описом, рекомендований із зворотнім повідомленням на адресу того нотаріуса, у якого ви бажаєте відкрити спадкову справу, або у якого, ви знаєте, вже заведена оця спадкова справа. Ну і відповідно, таким чином можна особисто подати заяву про прийняття спадщини, але дистанційно. В своїй практиці дуже часто ми користувались оцим от дуже корисним методом. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки та підписуйтесь на мій канал.